Вчителі, учні, чоловіки та гості нашого свята. Сьогодні ми зібрались в цій залі, щоб привітати наших лицарів і захисників зі святом, щоб засвідчити свою повагу всім, хто носить військову форму, і відзначити свято Дня Збройних сил України. Ні одне свято нашої держави не може обійтись без національної пісні. Під державний гімн України струнко стояти. Ми раді вас вітати в цій світлиці і дарувати хліб із золота пшениці, щоб хліб святковий був у вас на столі. Щасливі були люди в місті і селі. Серця в нас сповнені любов'ю і миром. Бажаємо, щоб зустріч була щира.
Відлетіли журавлі за ліси діброви, розгойдали на крилі пісню колискову.
Українські захисники.
Тебе, мій захисник, вітаю і від душі тобі бажаю, кохаю, радості й добра, а нам без милого життя. Праздник всех солдатов наших, вот узнать этот день, день защитников отважных, та и просто всех парней.
Дома солдатов на границе цветы кладут и защитнику народа честь молчания отдают.
Каждый мальчик может стать солдатом, по небу летать и по морю плыть, охранять границу с автоматом, чтоб свою витчизну захистить. Сегодня праздник всех отцов. Честно вечер, кто готов свой дом маму защитить, посропить огородить. Пулеметы строчат, и пушки грозные молчат, пусть любит дым и не будет головы, пусть женщина когда миру на земле всегда.
Вітаю сонце золоте, і журавлі кличуть, та дочеренька цвіте, вечерять мама кличе. Вітаю сонячні пісні, уся моя родина, моя родина на землі, це зветься Україна. Зацвітучі гаї, і калини цвітучі, хай браття мої, помолімось разом всі, хай мої слова, небо полюбові, завжди мати Божа Україну.
Волны дальние, семибальные, где-то там про запас. Море держит для нас. Эй, мальчишки, атас. Чтобы не свернуть прямо в мирный путь, нужно здесь и сейчас быть мужчиной, быть мужчиной, добрым и надежным быть. Быть мужчиной, быть мужчиной, родину свою любить.
Учасниками АТО. І зараз донька одного з них вітає зі святом свого батька і всіх присутніх і присвячує всім цей вірш.
Привіт, татусю. Як ти, дорогий? Уже стомилися ми сльози витирати. Найголовніше те, що ти живий. Вертай скоріше, буду я чекати. Не вистачає твоїх теплих слів, обіймів твоїх теж не вистачає. Ти знаєш, тато, серденько болить, і мама кожну ніч переживає. Буває, що й ночами вже не спить. Татусю милий, тобою я пишаюсь. Ти мій герой, ти батьківщини син. До твоїх слів я кожну ніч звертаюсь. Таких, як ти, багато зараз там. На кожного чекає вся родина. Від мене ти спасибі передай за те, що ще не вмерла Україна. Спасибі тим, хто нічку не доспав, і тим спасибі, хто на вас чекає. Звертаюся я до всіх, хто воював, за те, що сонце світить в ріднім краї.
Я под стеклом, я на витрине, смотрю в окно в дождливый час. И день, и ночь от той картины не отвожу стеклянный глаз. Все проходят мимо, но одна девчушка говорит, какая Игрушка. Папа, подари, папа, подари, папа, подари мне куклу. Папа, подари, папа, подари, папа, подари мне куклу.
У меня сосед Сережка, он играет на гармошке. Только выглянул в окошко, а Сережка тут как тут. Что мне делать, я не знаю, не изменишь свой маршрут. О, Сережка, не изменишь свой маршрут. Ох, Сережка, ты, Сережка, не играй мне на беду. Сердце губится, Сережка, и тогда я пропаду. О, Сережка, и тогда я пропаду.
Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна одна. Вічно нескорена, з самого кореня, піснею квітне вона. З росами зрошені, трави не скошені, квіти в саду запашні. Де народилися, там і сходилися доньки твої і сини. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя.